Клара Бондаренко. Клара – рідкісне і красиве ім'я, що означає світла. Саме такою, світлою, рідкісною душою є ця жінка. Згадую, як ще в школі вона була цілеспрямованою і готова завжди прийти на допомогу. Вона завжди була лідером, і всі йшли за нею. У неї стільки енергії та ентузіазму, що вистачить на багатьох. Війна в Україні в 2014 році. Важко було всім. Клара була не готова до всіх цих подій, але вона замість того, щоб чекати від когось допомоги, сама допомагала всім. Була однією із перших, хто допомагав бійцям, що обороняли місто Кремінна та звільнили місто Рубіжне та Сєвєродонецьк. Не раз я бачила, як вона бере організаторську роботу, щоб все було як слід. Виготовляла їжу для бійців і передавала її, організовувала доставку засобів гігієни та продуктів. І це її безцінний досвід, чудовий талант організатора та величезна любов до України допомогли усім у 2022 році, коли почалася жахлива вже повномасштабна війна. Як тільки фронт підійшов до її міста, Клара залучила та організувала людей, які робили все, щоб допомогти бійцям вистояти. Збирали теплий одяг та взуття, харчі, готували їжу, мили посуд. Вона організовувала пошиття білизни для наших бійців, зверталася за допомогою до підприємців, разом зі своєю племінницею, студенткою у Нідерландах, організувала збирання коштів, що дало змогу купувати нашим бійцям устілки, шкарпетки, білизну, продукти. Я бачила, як вона втомлювалася, працюючи з раннього ранку до пізнього вечора. Зачаровувалася її витримкою і допомагала йти далі.
Ми стали робити маскувальні засоби. Спочатку ми зробили декілька сіток для техніки маскувальних, а тоді до мене звернувся командир частини поруч і каже: а ви можете нам робити, артилеристи, ви можете нам робити захист на шолом. І ми стали робити їм захист на шолом, оці кілаври. По-научному, а по-нашому це ми назвали їх макітрами. Отакі макітри на шолом. Бо безпілотники бачать воно шолом чи ближче, чи щось. Ну, я почала потихеньку вивчати ту тему, які матеріали корисно використовувати, що треба робити. Ну, і таке, як потрібно бути, щоб не було Ну, очерченої голови, щоб це було суцільне, бо мозок сприймає це як мішень в тирі, якщо кругла голова. Ми то це ж тоді я все время розробляла, це ж стали ми закривати шию. Тоді, щоб вони були легкими, ми стали робити отакі накидки. Ну, спочатку це було халати, але в халатах незручно, я стала спостерігати, вони фотозвіти надсилали нам бійці, і я дивилася, що вони надягають тільки на плечі. Ми стали думати з дівчатами, як це нам робити, і стали робити отакі накидки, щоб було зручно. Тут БК і тут і закрита спина. Взагалі, ну і так порадили нам військові. Ну і от таке ми виробляємо.
Как показала сейчас история, да, военный волонтер приравнивается к військовому. Это как ниточка и иголочка. Там, где військовий, там и волонтер. Что это дает? Это приближает нашу перемогу. И все. А вопрос о том, заниматься этим или нет, ну, у меня даже этот вопрос не стоит, потому что ну, перемогу ж надо здобути, а иначе никак. Ну вот, все буде Україна. Давайте, включайтесь все, потому что Украина начинается с каждого из нас. И каждый должен в этом принять участие. Иначе нашим воинам очень трудно. Ждать перемогу легко, а вот здобувати її тяжко.
Пані Клара та пані Свєта – яскраві представниці Луганщини. Вони, як і мільйони українських жінок, не чекаючи дива, робили свій внесок у перемогу над ворогом. Напередодні Дня жінок-мироносиць в рамках відкриття фотовиставки польського фотографа й мандрівника Радослава Тафлінського «Фортеці. Жінки перемоги» ініціатори творчого заходу відзначили 6 жінок Луганщини, які зробили свій внесок у перемогу України над російськими окупантами. Їх імена – Свєта Светікова, Клара Бондаренко, Наталія Петренко, Світлана Бережна, Ірина Верігіна та Юлія Носорєва.
На іконі жінок-мироносиць зображено 7 жінок, то сьогодні ми теж стартували, розмовляючи про 7 жінок Луганщини. Це були історії про 6 героїнь, які знаходились в залі, а також символічно про ті фортеці, про тих жінок, які на цей час знаходяться в окупованій території Луганської області, але вони теж виконують шалену роботу. 30 квітня День жінок-мироносиць. І дуже хотілося, щоб ми позбавлялися від свят радянських, такі як 8 березня, і починали святкувати свої справжні українські свята. Проєкт «Фортеці. Жінки перемоги» був народжений в місті Долина Івано-Франківської області. Мене там запросили на інтерв'ю на радіо «Хвиля гір». Ірина Герц познайомила з польським фотографом-мандрівником. Фотограф, який бував у Німеччині 40 разів, наприклад, а на Україні 138 разів. Його любов до України відчувається в його роботах. Це фортеці, це жінки Бойківщини і Гуцульщини. Але мені було дуже боляче від того, що не було жінок Луганщини. Тому запропонувала, щоб про наших жінок Луганщини також були і фотороботи, і про них ми говорили. Сьогодні на пагорбах цієї фортеці поєднались Прикарпаття, Луганщина і Київщина, поєднались Україна і Польща. І це єднання доводить, що ми всі разом виборюємо, а не чекаємо перемогу.
У столиці творчий проєкт стартував 28 квітня. Як повідомляють організатори заходу, наступні виставки «Фортеці. Жінки перемоги» відбудуться у містах Дніпро та Чернівці.
Як я вірила в 2014 році, що ми обов'язково звільнимо Луганщину, так от зараз я також свято вірю в те, що ми звільнимо Україну. Тому що віра – це понад усе. Господь Бог понад усе. У нас дуже гарні Збройні сили України, у нас дуже гарні наша молодь, тому що немає віку, чи там 18 років, які боронять Україну, чи старші люди, вони всі молодь. І тому я вважаю, що перемога буде і буде дуже-дуже швидко. Да, великі втрати, да, дуже складно. Але той дух, який сьогодні нас об'єднав, його нічим не можна змінити. Слава Україні! Слава Збройним силам нашим України!
Ініціатором заходу виступила громадська волонтерська організація «Громадянський корпус». Співорганізатори – Національний історико-архітектурний музей «Київська фортеця», Печерська районна в місті Києві державна адміністрація, відділ культури Печерської районної в місті Києві державної адміністрації, а також інформаційний партнер «Радіо Хвиля Гір». Маргарита Трофімова, Ілля Трофімов, Київське бюро, телерадіокомпанія «Ірта».